Блакитно-жовтим небом прикрита моя земля, паляниці з медом, пам'ятник замість Кремля. Кіборга з наметом, посланням до корабля. Руський корабль, іди нахуй, бо підете до дна. Тобі на холодному полі, де лиш палають тополі. У вас однакові долі, смерть або гнити в полоні. Мотори глохнуть в колоні, а ви йдете проти волі. Прямо на смерть і на полі, де лиш палають тополі. Вам наш кебему на тілі, символи всі зрозумілі. Бачиш, твій брати не в силі, йди назад до Росії. І доки мати на кухні десь там поближче к Ростову втирає очі напухлі, сина ховаємо знову. Блакитно-жовтий слід від Джавелін, і де б ви, суки, не були, на серці навіть не болить. І наше небо нам світить, наша воля нам велить. За Україну хоронить, доки Дніпро шумить, хай шумить. Блакитно-жовтим небом прикрита моя земля, паляниці з медом, пам'ятник замість Кремля. Кіборга з наметом, посланням до корабля. Руський корабль, іди нахуй, бо підете до дна. Як тобі на холодному полі, де лиш палають тополі. У вас однакові долі, смерть або гнити в полоні. Мотори глохнуть в колоні, мотори глохнуть в полоні, мотори глохнуть в колоні, мотори глохнуть. Команда смерть. І на волі та проти волі, прямо на смерть і на полі, де лиш палають тополі. У вас однакові долі, смерть або гнити в полоні. Мотори глохнуть в колоні, а ви йдете проти волі, прямо на смерть і на полі, де лиш палають тополі. Вам наш кебемо на тілі, символи всім зрозумілі. Бачиш, твій брати не в силі, йти назад до Росії. І доки мати на кухні десь там поближче к Ростову втирає очі напухлі, сина ховаємо знову. Блакитно-жовтий слід від Джавелін, і де б ви, суки, не були, на серці навіть не болить. І наше небо нам світить, наша воля нам велить. За Україну хоронить, доки Дніпро шумить, хай шумить. Хай шумить.